Про зґвалтовану неповнолітню чотирнадцятилітню дитину і наслідки рішення суду, котре днями було прийнято. Маленьке Воловецьке, закарпатське гірне село. Є таке Нижні Ворота, там, де загальновідомий пропускний пункт у Закарпатті. Є такі Верхні Ворота Воловецького району. Дві тисячі мешканців всього. Одна середня школа. Три парубки запросили свою е- сокласницю до підвалу, де в результаті там нанесення легких, тяжких, е, легких тілесних е- завдали наступного руйнівного кроку і троє зґвалтували ту дівчину. Дівчина живе з бабусею, батьків нема, те, що я зрозумів з інформ цього самого інформ донесення, що мати на заробітках, а про батька там нічого не пишеться. Ті нелюди записали відео, як вони гвалтували свою сокласницю, і виставили його серед учнів школи у закритих чатах. Коли про це дізналася бабуся, вона звернулася до правоохоронних органів, почалося розслідування, і ось недавно, днями, завершився суд у Воловецькому районному суді. І знаєте що? Ота, не знаю, яким словом її назвати, Горгона, прийняла рішення, завдяки котрому ті троє недолюдей отримали умовні терміни заключення і продовжують вчитися з тою зґвалтованою дівчиною в одному класі. А завдяки чому це відбулося, я вам поясню. Завдяки тому, що пом'якшили кваліфікацію статті, не зґвалтування, а сексуальне насильство. Це перше. Друге, служба захисту дітей при сільраді дала гарні характеристики тим недопсам, котрі зґвалтували дівчину. Директор школи з педагогічним колективом доклався, давши гарні характеристики з проханням не псувати життя дівчині. І уважно, у суді зґвалтовану дівчину представляв не адвокат, а представляла та сама служба захисту дітей при сільраді. Звідси маємо рішення про помилування тих трьох нелюдей. І при підтримці прокуратури Воловецької, котра погодилася з таким рішенням суда, не опротестовуючи то рішення.
Тепер справа за Закарпатським обласним апеляційним судом. Тут я хочу назвати перелік людей, до котрих би я хотів звернутися з певними попередженнями. Перше-наперше, в мене попередження, прохання до молоді, отої неповнолітньої, чоловічої статі у більшій степені. Ви коли наступний раз захочете своїми дракончиками погуляти, то ви дуже файно подумайте, щоб ваше життя не стало зіпсутим до його останку на все майбутнє. Гарно подумайте, чи варто з пивасиком чи, чи без лізти до неповнолітніх дівчат, чи робити якусь іншу біду. До тих трьох хлопків у мене дуже просте звернення. Хлопці, ото переднім прибором спрацювали, тепер готуйтеся. Ваш задній прибор – пукани. Все життя за те буде відповідати. Моя вам порада, ідіть, здавайтеся і моліться. Моліть, щоб вас все ж таки посадили, а не виправдали. Так в тюрмі просто менше вашим пуканам дістанеться, а може через років десять-дванадцять вийдете з мінімальним правом на е, мирне цивільне життя. У мене привіт Воловецькій прокуратурі. Хлопці, ви ахуєвші суки. Я не бажаю тим з вас, у кого є дівчата, бути у другому, ніж прокурорське амплуа в ситуаціях, якщо, не дай Бог, таке станеться. Пані чи не пані, живіть з тим. Я думаю, життя вас розведе в цьому напрямку. Директор школи, батьки, по десятці занесли. Дихайте рівно. Воно теж обов'язково повернеться. Батьки тих нелюдів і ті всі, хто стали на захист. І основне, Закарпатський обласний апеляційний суд. Не називаючи прізвищ, той організм правосуддя в Закарпатті, м'яко кажучи, скомпроментований на вирішення будь-яких питань за бабоси. І тому є купа е- підтверджень. То у мене прохання до діючих суддів Закарпатського апеляційного суддя відповідально віднестися до розгляду цієї справи, котра, сподіваюся, набере такого шаленого розголосу, що всі обставини будуть перез'ясовані і відповідні винуватці, окрім насильників, ті, котрі спонукали розвиток таких подій, будуть відповідним чином покарані, включаючи прокурорів, суддю, директрису, батьків, ту раду, як вона там називається, захисту дітей і всіх тих, хто став причетним. А ще в мене прохання до керманича Закарпатської області, до голови військової адміністрації. Ви Адекватна і чутлива, справедлива людина. Спробуйте докласти зусиль, щоб та дитина, життя котрої зламане, не залишалася жити у селі на дві тисячі душ, бо там вона вже до кінця життя буде прокаженою рахуватися. Докладіть зусиль, щоб та дитина переїхала хоча б в обласний центр, поступила в якийсь навчальний заклад, до прикладу, там коледж мистецтв чи іншу школу, закінчила свій навчальний процес в зовсім інших умовах. Іначе, адже життя її наразі вже дуже травмоване і покалічене. Журналісти, адвокати та всі інші, хто може бути хоча б теоретично задіяний до цього питання, поки воно є гарячим, візьмуть на контроль це питання, і воно буде найближчим часом доведено. Чинуші, не будіть лихо, поки воно тихо, бо ми, батьки, повернемося і будемо боротися за справедливість доступними нам способами, якщо система не спроможна самостійно розбиратися з такими ганебними явищами покриття нехай і неповнолітніх злочинців і ламання чужих життів.